Внаслідок нічного ракетного удару рашистів по Одесі двадцять третього липня постраждало двадцять двоє людей. Як повідомив очільник Ем Ве Ес України Ігор Клименко, відомо, що загинув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Його посікло осколками. Серед травмованих четверо дітей – одинадцяти, дванадцяти років та двоє сімнадцятирічних. Наразі рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ракетних ударів, допомагають у цьому працівникам Де Ес Ен Ес і звичайні одесити.
Гриша не живой, гидранчик сразу.